Ковід ми зробили велику програму «200 швидких для України», тому що під час ковіду виявилося, що навантаження на швидкі страшне. І також під час ковіду у нас була величезна програма по ШВЛ для клінік, тому що Україна задихалась буквально. Людям нема було чим дихати, не було достатньої кількості ШВЛів, тому що ми не зіткалися, як країна, ми не зіткалися з такими страшними епідемічними хворобами.
Починаючи з першого дня війни, я завжди казав, говорю, що якби фонд Ахметова знав, яку він зробив справу, знаючи, що фактично ця машина, яку фонд Ахметова передав, це було єдиний засіб пересування на той час. Мене звуть Капустін Сергій Валентинович, генеральний директор Міжнародного дитячого центру «Артек», курортна зона Києва. І «Артек» тут працює з 2016 року. Завдяки спецсигналам, і завдяки тому, що це швидка допомога, і міг всюди проїжджати. Ви пам'ятаєте перші дні, які були пробки на дорогах. Ця машина нас дуже виручала. І коли ми вивозили дітей в евакуацію, треба було вивозити і ліки, і якесь невеличке обладнання для того, там, щоб побут їм облаштувати. І ця машина дійсно була, як, знаєте, ну, чарівна паличка. Мені дзвонить товариш мій, керівник обласної лікарні Київської області. Каже: Сергій, у нас біда, каже, ми не можемо вивезти кров. Нам потрібна кров для операції. Каже, вона в Вишгороді, а комендантська година, каже, жодна машина не їздить, навіть наша. Ти зможеш привезти? Я говорю, ну ми спробуємо. І ми везли з Вишгорода в обласну лікарню кров, з обласної лікарні Вишгород хліб, тому що тоді ця машина єдина їздила, чи на Печерськ в роддом треба було теж ліки привезти і якусь їжу. І потім, коли вже почала співдружність «Артек Закарпаття» працювати, ми зробили там співдружність «Артек Закарпаття», яка приймає там зараз 300 дітей. Ця машина була єдина, яка і дітей возили в лікарню, тому що там 25 кілометрів до найближчої лікарні. І просто пересуватися з Києва в Закарпаття оперативно можна було тільки завдяки тому, що Ну, швидку допомогу завжди пропустять, спецсигнал допоможе проїхати оперативно всі кордони і всі пости. Ця машина зараз обслуговує всі випадки, коли треба дитину вести в лікарню, чи треба надати оперативну допомогу по дорозі до лікарні. В першу чергу це діти з прифронтових регіонів, це 9 областей, в яких ідуть активні бойові дії. Діти з непростими судьбами, діти, у деяких родин нема родин, у деяких складні життєві умови в родинах. Багато дітей, батьки, яких зараз на фронті, внутрішньо переміщені діти. Вони сильні, наші українські діти, вони емоціональні, вони заряджені. Ми хочемо, щоб вони поверталися щасливими, і я щасливий, що дітям подобається, що діти хочуть повертатися. І вони повертаються сюди.